І можу сказати, чому не йдуть у нас довгі дешеві кредити в Україну. Знаєте, що ціна того самої кукурузи зернової, нашої хорошого Дніпропетровського інституту, у 3,5 рази посівна одиниця дешевша, як Монсантовська. І село, сільське господарство візьме на себе цю функцію, енергетичну безпеку. Ви їдете там, якщо ферма молочна в тій самій Голландії, то там же зразу і газ виробляють. Я сьогодні поставлю біоустановку, а куди я діну електроенергію? А зараз оце ось держава, а оце ось я. Я бажаю Порошенку здоров'я і конкретності, і жорсткості, і набрати команду професіоналів і порядних людей. І питати, і щоб попа у кожного була мокра. А нас просто так розмінювати, щоб ми були, вибачте, як прокладка між тими країнами і Європою, ми на це не заслуговуємо. Оля, до речі, кому подобається чи не подобається, я кажу те, що я кажу.